І Сина, і Святого Духа. Ідучи в Єрусалим, Господь наш Ісус Христос проходив біля одного села, де його зустріли десять чоловік прокажених, і вони віддаля кричали до Ісуса: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Чому здалека? Тому що вони були прокажені, їм не можна було близько підходити до людей, тому що проказа, вона дуже швидко передавалася. І ці люди, вони були вигнані за межі міста для того, щоб ця проказа не розповсюджувалася. І ці люди, вони жили в такому постійному болю, в постійній такій не лише фізичній, а і моральній, духовній, тому що вони не могли спілкуватися зі своїми рідними, вони не могли їх бачити, і вони їли те, що їм залишали люди, і дійсно це не, не можна назвати життям. І вони навіть не мріяли, не думали, що одужають, адже ця хвороба, ця проказа, коли людина живе з цим гноєм і гниє заживо, вона була невиліковною в той час. Це найстрашніша хвороба того часу. І коли вони побачили Ісуса Христа, почали до Нього взивати. І Господь сказав, що підіть до свящ... підіть до священника, а тому що коли одужувала людина від якоїсь хвороби, вона повинна засвідчити це перед священником. І тоді священник каже, що дійсно людина здорова, і людина тоді має право піти у, в народ. Але і коли вони йшли дорогою, вони зцілилися. Напевно, всі зраділи і побігли до своїх домівок, до своїх рідних, тому що, в принципі, вони рахувалися вже як померлі, тому що вони не мали ніякого спілкування з рідними. І від цього дійсно страждали. А тут таки ніби вони воскресли, вони повернулися з великою радістю, але з цією радістю вони забули, забули подякувати Господу. І тільки з десяти, тільки один повернувся, впав навколішки перед Ісусом Христом і подякував Йому. Як, дорогі браті і сестри, важливо дякувати. І дякувати не лише за ті милості і щедроти, за те все добре, яке є в нашому житті, а нам є за що дякувати. Тільки проснулися і вже треба дякувати. Господи, дякую, що показав нам світло, що сподобав ще один день побачити.
Але потрібно, дорогі браті і сестри, дякувати і за якісь труднощі, за негаразди, за випробовування, а це вже набагато важче. Святитель Миколай Сербський говорить, що коли людина дякує, вона живе у світлі Божої любові, а коли нарікає, то вона живе в темряві власного егоїзму. Коли людина нарікає, вона робить тільки собі гірше. Здавалося, що чому вона нарікає? Тому що незадоволена. Але, дорогі браті і сестри, ми знаємо, що Господь не дає нам ноші важчої, чим ми можемо понести. Господь знає наші сили. І тільки дякуючи Йому за все, як ми співаємо в церковному канті, слава Богу за все, слава Богу за скорботу і за радість. Є така одна історія, як байка, про пана і його слугу. І цей слуга його постійно такий був і набожний, і його так і прозвали, слава Богу за все. Він, що б не було в його житті, він завжди казав слава Богу, дякую Богу, і завжди такий радісний був, що б не було, боліло його щось, він, слава Богу, це так, значить Господь мені послав. Щось добре, за все дякував. І ось якось так сталося, що він пішов своїм паном на полювання, і якимось чином пошкодив цьому панові руку і пальця від, відрізав. Ну і пан розізлився, посадив його у в'язницю. А сам пішов з іншими на полювання десь далеко і натрапив на плем'я людоїдів. Але не простих людоїдів. Вони перед тим, як з'їсти людину, приносили її в жертву своїм богам, але обов'язково в них таке було правило, що їсти тільки тих, які не мають ніякої вади, не мають ніяких тілесних ушкоджень. А цей пан якраз мав ушкодження руки, пальця. І його залишили живим. І він повернувся додому. І першим ділом пішов до цього свого слуги і почав йому дякувати і вибачатися, що вибач, що я з тобою так вчинив. А він казав, слава Богу за все, дякую Богу, я на тебе не ображаюся. А він каже, як ти так можеш? Я тебе образив, я тебе посадив у в'язницю, а ти все одно дякуєш. А він так каже, що, пане, ти розумієш, що в мене то всі пальці на місці. Якби я був з тобою, що зо мною би трапилось, да? Ну така, знаєте, історія про те, що промисел Божий.
Він завжди, Господь завжди, як говориться, що з, навіть якщо трапляється щось з тобою негаразди, негаразди якісь, так станеться, що ці негаразди можуть призвести навіть до кращого. Скільки ми, якщо ми уважні до свого земного життя, скільки ми бачимо таких ситуацій, коли ми, у нас щось там не виходить, не так, як ми хотіли, а пройшов час, і ми, і ми кажемо: Боже, дякую, що іменно так, тому що ця трудність е, навчила мене іншого, я став сильнішим. Тому, дорогі браті і сестри, ми завжди повинні дякувати Богу. І пам'ятати, що Бог бачить нас, нашу душу, наше серце і наші бажання. Тому, чого б ми не просили в Бога, ми завжди повинні казати: Господи, не моя воля, а Твоя нехай буде. І знову ж таки за все дякувати. Як апостол Павло каже, що за все дякуйте і непрестанно моліться. Амінь.